Слава нашому Господу, брати і сестри. Дяка Богу, що ми маємо сьогодні такий благоприємний час і можемо спілкуватися один з одним, але головне наше спілкування з Господом Ісусом Христом.
Слава Богу!
Ми можемо потішати один одного, можемо підкріпляти один одного, підтримувати. От. Але так, як підтримує і потішить Господь, ніхто не може так зробити. Чи не так? Так. Так. Навіть коли в нашому серці є печаль, є якась така туга, ми приходимо до Бога, і Бог розвіює всі ці такі темряви, да? От. Тому що Бог є любов, Бог є світло. От. І там, де Він приходить, там завжди є благословіння. Я хочу з вами сьогодні перед нашою молитвою пороздумувати над таким запитанням. Чи готовий ти давати звіт? Ви знаєте, що ми в своєму житті даємо декілька звітів. Поки ми живемо на землі, ми даємо звіт перед іншими людьми. Тобто вони дивляться на нас, які ми, і оцінюють християнство, яке є, оцінюють Христа, який Він є, по нам. По нам. Тобто, якщо вони бачать нас роздратованими, то вони оцінюють так, кажуть, ну це ж Христос, виходить, що Він вас так навчив, щоб ви так робили. Тобто вони оцінюють Христа. Якщо вони бачать в нас милість, да, така снисхождення, да, по-російськи, до інших людей, розуміння, здібності вмістити іншу людину, то вони так думають за Христа. Тобто Павло за це сказав, що ви є письмо, яке написано не на каміннях і не на скрижалях, а на плотяних скрижалях серця, Духом Господа нашого Бога. Слава за це Богу. Вони дивляться на нас. І це є приклад. І для нас повинно бути таким, як би сказати, стимулом, таким натхненням для того, щоб жити сообразно тому, який є Христос, щоб показати собою Христа. І так, чи готовий ти давати звіт?
Саме останній звіт, який ми будемо давати в нашому житті, це буде, коли ми прийдемо перед лице Господнє. Коли, як Павло пише, друге послання до Коринтян, всім нам належить стати перед судилищем Христовим. Для того, щоб отримати сообразно тому, що я жив, нагороду. Тобто, як я жив, що я робив, як я говорив, як я думав. За це все треба буде давати звіт. І в соответствии з цим, я буду чи мати нагороду, чи не мати. Там не говориться про спасіння. Павло не говорить за спасіння. Це говориться до спасенних людей. Але він каже, що ми будемо давати звіт перед Богом. І нехай Бог допоможе нам сьогодні, щоб ми готувалися до того звіту. Но сьогодні буду говорити за цей звіт, який ми сьогодні даємо перед людьми. Якими нас вони бачать, якими бачать вони християнство, яким вони бачать сьогодні Христа в нашому житті. Я буду читати це перший текст Святого Писання, це буде 1 Петра, 3 розділ, 15 вірш. І я буду, мабуть, що базуватися на цьому віршу наші роздуми, свою проповідь. І так, 1 Петра, 3 розділ, 15 вірш. Господа Бога святіть у серцях ваших. Завжди будьте готові всім, хто домагається від вас звіту про ваше уповання, дати відповідь із лагідністю і благоговінням. Тобто Павло таку думку говорить, що нам тут треба давати звіт. І в чому давати звіт? В нашому упованні, тобто в нашій надії. Чому ми надіємось на Господа? І він каже, що <clears throat> треба святити у серцях наших, да, Господа і завжди готуватися до цього, бути готовими до того звіту. Ви знаєте, що я читав в римській армії, яка панувала в той час, коли Христос проповідував на землі, то у них були такі тренування, що вони постійно кожен день практикували фізичні вправи, фізичні якусь, вправи і бойові вправи, тобто як володіти різним зброєю, різною зброєю.
І це вони робили кожен день. Тобто вони готувалися. Це не значить, що кожен день вони воювали. Це не значить, що кожен день у них було навантаження якесь. Но вони готувалися до того часу, коли це потрібно буде. Для того, щоб, знаєте, я кажу сьогодні, бути в формі. Бути в формі. Спортсмен, який хоче досягнути якихось висот, він постійно тренується. Він хоче отримати золоту медаль, наприклад, на Олімпійських іграх чи там якихось інших змаганнях. І він для того готується. Він навантажує себе постійно, він готується до того. Апостол Павло таку думку говорить. Ми постійно повинні готуватися до того, коли прийде час і нам треба буде давати перед людьми звіт в тому, що ми робимо, чому ми так робимо. Я вчора був на ремонті в Роживці. Так вийшло, що я був майже 200-300 метрів від того місця, там, де оце нещодавно був прильот, там, де загинув чоловік, ну, батько і дитина. Це їхні сусіди, виходить. От. І я йому там ремонтував, і потім, а він такий, дядько Яша його зовуть, і він такий, знаєте, ну, крепкий на словцо. Йому 80 років, але він такий дуже живий на язик. І він от і так, і так, і різними словами там говорить. Я йому кажу, давайте ми з вами домовимося, бо я дуже не люблю, я віруючий, я вірю в Бога, я не люблю, коли люди оце матюкаються. Давайте домовимося, ви не будете виражатися, а я вам зроблю. А якщо ви будете виражатися, я нічого не буду робити. Він погодився. Потім прийшла його дружина. І слово за слово, та й ми почали говорити. Я вже зробив роботу. І так я бачу, що її зацікавило. Вона каже, я раніше ходила в православну церкву, а потім перестала ходити. Я їй кажу, ви знаєте, в чому різниця між церквою, яка називається церквою, тобто будівля, і церквою, в яку я ходжу? Різниця в тому, що ота церква, куди ви ходили раніше, то ви туди тільки несете. Тільки несете. А церкву, яку я ходжу, вона мені дає. Вона мені дає. І це в більшості не гроші. Ну, правда, це не гроші. Хоча і гроші теж. Я кажу, моїй жінці в 18-му році робила операцію. І для нас була неподйомна сума, яку треба було заплатити за цю операцію. Але Бобрик, Бобровиця, там Рудня і так далі. Це Ірпінь, позбирали гроші, і ми змогли це заплатити. А якби я ходив в православну церкву, чи зміг би я оплатити отаку суму? Мабуть, що ні.
І кажу, розумієте, що церква – це не те, що каміння, а це люди, які збираються в ім'я Господнє. Вона дивиться на мене і каже, ви цікава людина, з вами дуже цікаво розмовляти. Я кажу, це добре, що зі мною краще, добре вам цікаво розмовляти, але я би хотів би, щоб ця не просто цікавість у вас визивала, а щоб воно щось робило з вашим серцем, і щоб ви, переставши ходити в православну церкву, почали ходити в нашу церкву, наприклад. Ну, от, п'ятдесятників, баптистів, ну неважливо. Але ту церкву, там, де проповідується живе Євангеліє. І вона така довольна, така довольна. Я кажу, ви знаєте, що я сьогодні, коли говорю з людьми, я не захищаю Бога. Бо вона у мене питає і говорить, ну добре, я розумію, що Бог там люблячий, що він там... А чому ж Бог тоді допустив, що оця війна прийшла в наше життя? Я кажу, це гарне питання, дуже гарне питання. І воно потребує відповіді. І треба на нього відповісти. Я кажу, ви знаєте, що був період нашого життя до війни. І є період нашого життя під час війни. То чомусь під час війни у багатьох людей виникає питання, де Бог? Але до війни цього питання взагалі не виникало. Тобто ніякого діла не було до Бога. Тому, кажу, те, що ви посіяли, тобто яке у вас була цікавість до Бога, так сьогодні і є. І Бог не винний в тому, що люди сьогодні вбивають один одного. Бог є любов. Він створив людину для того, щоб вона мала вічне життя і була в спілкуванні з ним. Але людина почала жити по своєму розуму. Вона почала шукати, гріх вийшов в життя, почала шукати свого там зла і так далі. І сьогодні люди вбивають один одного. Цей дід Яша стояв, слухав, слухав, а потім каже, людина – це тварина. Я кажу, ні, людина не тварина. Але сьогодні через гріх вона стає гіршою за тварину. Бо апостол Павло в другому розділі, мені здається, до Римлян, він це говорить, яке шлях падіння людини через гріх. Тому що, кажу, лев лева не вбиває. І тигр тигра не вбиває.
І гієна гієну не вбиває. А от людина вбиває людину. Вона гірше сьогодні через гріх за тварину. Але Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб оцей тваринний спосіб життя перетворити на святий, на людський спосіб життя. Слава за це Богу! Брати і сестри, Бог так зробив. Я кажу, я не захищаю Бога, бо Бог не має потреби в тому, щоб я його захищав. Я захищаю свою віру в нього. В мене просять звіту. Чому ти віриш? Чому ти продовжуєш вірити? В твоєму житті бувають різні обставини. Ви хворієте, там щось таке, якісь там негаразди приходять в життя. Чому ти продовжуєш вірити? Тому що я знаю, в кого я увірував. І я знаю його доброту по відношенню до нього. Один з учнів апостола Іоанна, це його звали Полікарп, йому було, я не пам'ятаю, чи 80, чи 90 років, він був пресвітером Смірнської церкви. І коли його привезли в Рим для того, щоб там, ну, якби стратити його, да, казнити його, то йому запропонували і говорять, тобі треба тільки одне слово сказати. Ну, одну думку. Поклоняюся імператору. Як Богу. Імператор Бог. І все. Ніхто не буде знати. Ніхто не... Це тебе збавить від страти. Він говорить, за все своє життя я ні разу не бачив від мого Господа, щоб він мені зробив щось худе. Я не можу і не хочу відрікатися від нього. Бо це мій Господь. Оце любов. Оце любов. Нехай Бог нам допоможе, брати і сестри. Отак от стояти твердо. Твердо. Коли нас поведуть, апостол Петро каже, щоб ми були готові дати звіт про наше уповання. Дати відповідь з лагідністю і благоговінням. Але ж сьогодні церква чомусь стала така дуже легка.
Ми звикли до свободи, ми звикли до тиші, до спокою. І коли в наше життя приходять якісь такі іспити, то нас це бентежить, нас це роздратовує. Чому зі мною? Я що, гірший за інших? Чому? Ми задаємо питання: Господи, чому я? Чому не хтось? Чому я? Чому постійно я? Але дивіться, що цей же апостол Петро далі пише, 4 розділ з першого вірша. Отже, як Христос постраждав за нас тілом, так і ви озбройтеся тією самою думкою. Бо хто страждає тілом, перестає грішити. Хто страждає тілом, перестає грішити. Він каже, дивіться, Христос постраждав тілом. Так же постраждав на хресті. Бо є люди, які говорять, це було віртуально, тобто це було духовно він страждав. Тобто він не фізично страждав. Брати і сестри, наш Господь Ісус Христос прийшов в такому тілі, як ми сьогодні знаходимося, за одною різницею. В його житті він не наслідував від батька свого закон гріха і смерті. І слава за це Богу. І він, будучи в тілі, тобто проходячи через ті ж болі, які ми сьогодні терпимо, він витримав це і залишився вірний Богу. Євангеліст пише, вибачаю, апостол Петро пише, що коли Христос висів на хресті, він не зневажав або не ображав, не критикував, не погрожував тим людям, які приходили і там з нього знущалися. Але він віддавав все судді праведному, бо він, суддя цей сказав, у мене воздаяння, я воздам. Брати і сестри, Христос терпів, а значить і ми повинні терпіти. Нехай Бог допоможе нам, щоб сьогодні, проходячи через оці іспити, от в тих от обставинах, коли щось ми втрачаємо, у нас є питання, чому так? Чому? Іноді у віруючих людей умирають діти. Іноді у віруючих людей, у віруючих дітей гинуть батьки. Іноді так буває. Ми не можемо дати відповідь на це. Але наша віра полягає в тому, що ми продовжуємо вірувати того, хто нас спас. Слава за це Богу. Довіряти йому своє життя. Довіряти. Тому що він знає, як людину спасати.
<clears throat> Я читаю іще одне місце, і ми будемо молитися. Друге Тимофію, друге послання до Тимофія, апостола Павла, це 3 розділ, 12 вірш. 2 Тимофія, 3 розділ, 12 вірш. Та й усі, хто бажає жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані. Лука в діях святих апостолів записав, коли в Антіохії в перший раз віруючі почали називатися християнами, то він говорить, що апостол Павло там проповідував, що багатьма скорботами нам належить війти у Царство Боже. Багатьма скорботами. Для чого Бог допускає сьогодні ці скорботи? Я говорю про звіт. Тому що в нашому житті бувають такі випробування, і нам треба захистити свою віру. Чому я продовжую вірити, що я не фанатик, а я просто довіряю Богу, який мене спас, який мене веде до вічності. Я завжди привожу такий приклад. Дивіться, коли якусь деталь чи якусь машину придумують, да, от літак, наприклад, да, роблять, або авто роблять, то його проводять через різні іспити. Тобто, наскільки він витримає, в тому числі і на момент аварії. Тобто, коли машина попадає в аварію, то люди повинні розуміти, або конструктор повинен розуміти, які засоби з безпеки треба там предприйняти в цій машині, щоб людина по можливості залишилася живою. І для того, щоб це вияснити, садять манікен і розбивають цю машину в щепи. Для того, щоб вияснити, при яких навантаженнях людина ще залишиться живою. Брати і сестри, сьогодні Бог хоче від нас, випробуючи нас, щоб ми побачили, яка наша віра, яку ціну вона має. І тому Він нас проводить через оці обставини. Псалмопівець говорить, псалмоспівець говорить такі слова: проходячи долиною плача, вони відкривають в ній джерела, і Бог орошає її благословінням.
Тобто вони проходять через пустелю, Бог відкриває там джерела і орошає цю пустелю своїм благословінням. Тобто Бог проводить нас через такі обставини для того, щоб в нашому житті відкрилося джерело, джерело живої води. Для того, щоб ми харчувалися не тим, що сьогодні нас оточує, гарними обставинами, доброю зарплатою, домівкою багатою, роботою такою, що гарно платять на ній. А щоб наше життя ґрунтувалося на тому, що внутрі нас, на тому, що Христос внутрі нас. Нехай Бог благословить нас. Ми будемо зараз молитися, просити у Бога благословіння, дякувати Йому за те, що сьогодні, незважаючи ні на що, ми маємо сьогодні домівки, ми маємо сьогодні дах над головою, ми маємо сьогодні хліб і до хліба, ми маємо сьогодні все необхідне для нашого життя. Не маємо ні в чому потреби. Те, що необхідно, ми маємо. І за це слава Богу. Брати і сестри, і той самий Бог, який посилає благословіння, посилає нам і іспити. Тому Яков говорить, з великою радістю приймайте, браті, коли впадаєте у різні спокуси. Тому що іспит вашої віри, він народжує в вас надію, терпіння, і це доводить вас до досконалості. Таким чином Бог веде нас до вічності. Амінь. Нехай Бог допоможе.